До октагону запрошується Алієв Садай.
Шановні друзі, до вашої уваги поєдинок Дмитра Невинного та Садая Алієва у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів. Цей бій для вас будемо коментувати ми, я Дмитро Лазуткін, а також Єгор Голуб та Денис Берінчик, чемпіон світу з боксу серед профі за версією дабл ю бі о.
Так, рад всіх вітати, і ми дивимось Pitbull Fight четвертий сезон.
Садай Алієв давно захоплюється єдиноборствами. Ну і сьогодні, сьогодні є можливість у хлопців на цьому турнірі проявити свої найкращі здібності, найкращі свої бійцівські якості.
Невинний Дмитро.
Ну, Дмитро Невинний теж, до речі, рано почав, і серце його належить бойовим мистецтвам.
Представник міста Рівне.
Сам працює реабілітологом. Батько служить в Збройних силах України.
На ньому вдягнута футболка Вітахи, рівнянина, який був у роті Гонор. Вічна пам'ять.
Ну що ж, чекаємо, чекаємо від них видовищного бою.
Хлопці дуже уважно налаштовуються, так. Так, хлопці вже подивилися друг другу в очі.
Перший раунд розпочинаємо. Дуже велика різниця в зрості. Подивіться, будь ласка.
Антропометричні дані – це така штука, яку треба ще вміти застосувати і підлаштуватися під свого суперника. Хоча довші руки і довші ноги – це, безумовно, певна перевага.
Pitbull Fight розпочався. Хлопці шукають дистанцію з ніг.
Дуже спокійно розпочинає Садай Алієв.
М'ягенько, спокійно так все дивиться.
Знизу якось підкрадується.
Угу.
Нижче поясу трішечки зачепився.
Зручно йому пробивати по корпусу.
Але хотів би вам сказати, що для нього це перший досвід у виступах у муай-тай, бо він сам представник К один. Для нього лікті це щось новеньке буде.
Оверхенд. Поцілив у ціль.
Алієв іде вперед, ну, більш досвідчений спортсмен з хорошими, насправді, якостями і такими бійцівськими інстинктами, з потужним ударом, але тут коліна прилітають.
Локоть був зверху. Повторив вже.
Так, лікоть – це дійсно дуже і дуже небезпечна зброя, може розсікти, може завдати серйозних ушкоджень. І ліктями саме Алієва зустрічає суперник. Не дістає хайкіком Алієв. Дмитро Невинний зараз пропускає.
Хайкік від Садая дуже, дуже, да, дуже гарний хайкік проходить.
Десь не очікував він, напевно, що від спортсмена нижчого значно за себе, що долетить ця нога до голови.
От то, що ми спілкувались перед боєм, Дмитро не використовує свою антропометрію, можна його тримати було б Садая на передній руці.
На дистанції, так.
Так, не давати йому думати, підходити, щолкати передньою ручкою, а потім вже там чи ноги які длінні.
Так, він під нього підсаджується, да, і виходить, виходить на його дистанцію, так.
Він стає ще зростом менше, ніж Садай. Ну і плюс Садай завжди, бачите, обрізає постійно.
Так, тримає його постійно вже сітці.
На, на, на ньому постійно висить. В слензі, так сказати, можна.
Ну і бачимо, що Садай Алієв скорочує дистанцію доволі швидко, йому це вдається, немає жодних проблем практично з подоланням ось цієї відстані.
Але постійно б'є у голову, і його удари не доходять до цілі.
Головні події в цьому поєдинку нас чекають далі, судячи з усього. Намагаються якось...
Пробудити Дмитра, бо може він спить трішки.
Так, розбудити, прокидайся, друже Дмитре.
Отямити. Отямити на наступний раунд, щоб він вже включався і бився як лев.
Може, як підбуль. Я думаю, що цей раунд за Садаєм.
Так, перевагу він мав і більш така...
Він веде поєдинок.
Да.
Він активний, він постійно на суперники своєму висить, тому цікаво. Ну і бі...
Більш свідома робота, я от хотів сказати про це.
і влучні, так, і влучні удари.
Він розуміє, що він робить, і розуміє, для чого він це робить.
Мабуть, це досвід. Досвід його.
Вочевидь, Денисе.
Так. <laughs>
Чесно кажучи, мені дивно, чому е, все-таки е, рівнянин не працює фронткіками з дистанції. Він міг би не підпускати свого суперника.
Так, тримати на дистанції Садая, так, а Садай лізе,
Ну, от не робить він те, що він повинен робити. Ну, в габаритах різниця, подивіться, яка. Дуже добре.
Багато що собі дозволяє Алієв, дійсно. Е, корпус, голова, е, ногами в голову, іноді навіть влучає, часто пробиває.
Мені подобається, що все таки легенько, м'якенько, швидко від нього. Всі рухи такі. І він постійно, у нього є епізоди, постійно не просто рухається, пробиває і лоу-кік, і мідл, і хай-кік, і постійно руками працює. Дуже цікава робота.
Алієв дістає джебом Невинного.
бо рівнянин нічого не робить. Але бекфіст
Але якщо ти ж нічого не робиш, то буде все робити твій противник. Тому постійно потрібно контролювати поєдинок.
поєдинок, так.
Не працюєш ти, ну, не б'єш, не б'єш ти, будуть бити тебе. Це все просто, все закономірно.
Був і лікоть.
Дуже багато простіру Дмитро дає Садаю. Дуже багато.
Причому так? Ну, Дмитро мав би бити лікті зверху і колінами зустрічати так, що
Ну,
Так, і тримати би бійку би.
баж... бажання скорочувати дистанції не було б, але ми цього не бачимо. Ну, от зараз спроба.
ну, подивіться.
Садай провалює та контратакує.
Алієв, наче як хазяїн вискочив.
Б'є, набирає очки.
Він навіть руки, дивись, не, не підіймає. Дуже розкуто себе відчуває.
Є, збив.
І low під опорну ногу пройшов і втратив рівновагу Дмитро.
Дуже сильний лоу-кік.
У внутрішню ногу, так, в опорну.
Двійка від Дмитра, але через руку залітає від Садая. І
Ой.
Хлопці так, руками.
ще одна серія.
Все ж таки, теж в цьому раунді я віддаю перевагу Садаю.
Поза всяким сумнівом, поза всяким сумнівом.
Так, тримав поєдинок.
Він веде, як ти сказав після першого, він веде поєдинок.
Ще більш розкуто почувається після першого раунду.
Хоч і не в центрі октагону.
Таке відчуття, що Дмитро не чує свого секунданта Пашу Паштета, не виконує нічого, те, що він просить.
Незручно. Бачу, що йому незручно з таким опонентом низьким.
Тоді питання...
До тренера.
Ну ні, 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 не до тренера. Я хотів сказати, що як, як, як готувалися, але розумію, що там було жеребкування, <laughs> і на тебе міг потрапити любий противник. Але коли ми з тобою виступали ще за національну збірну, там чемпіонат України, Європи, світу, там п'ять-шість противників, ти під кожного потрібно.
Так, треба було
Це зараз, можна сказати, що трішки, трі, трі, трішки легше, бо ти знаєш, з ким боксувати будеш там за півроку, наприклад.
другим номером першого, так.
І можна розібрати все, але все одно може все піти не так, як би хотілося. В фіналі третій раунд. І функціонально дуже, от я бачу, як Садай, він, він навіть таке відчуття навіть не напрягається.
А поки що ви дивитесь Pitbull Fight четвертий сезон. Нагадую, підписатися.
А я, а я нагадаю, що це дванадцять бійців у трьох вагових категоріях.
Ставимо вподобайку. Є, підписуємося. Pitbull Fight.
І от у мене зараз з'явилось таке чітке враження, що от ніби, знаєте, спортсмен виступав десь по юніорах, по юніорах і, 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 і отримав
Перейшов
На, на
запрошення
дорослий бокс.
професійну бійку, да.
на дорослі змагання, та, і проти нього вийшов дорослий спортсмен. І саме так це виглядає.
Це, до речі, дуже велика різниця, і це складний перехід там з, мол-, з мол-, з молоді до еліти. Ну,
Коли ти перемагав, був там чемпіоном, наприклад, в своїй віковій групі.
проти тебе виходить, ну, чоловік вже. Йому пофіг на твої регалії, що ти там здобув до цього. Просто виходить і б'є тебе.
Фронт-кік від Садая.
Так, Садай віде. Третій раунд вже. Не віддає перевагу.
Мені б хотілося від Дмитра більш активності. От він, чи, може, боявся, що його не вистачить на три раунди. Ну, Садай працює постійно. Дуже цікаво.
Бекфіст.
Так, останні хвилини вже за... до завершення поєдинку.
До речі, от зараз Дмитро Невинний, мені здається, краще почав працювати.
Трішки прокинувся.
Так, а, а рухається вперед з ударом.
Трішки прокинувся, так.
Більше прямих. Але цього може, ясна річ, не вистачити.
Не вистачити так. Бо вже кінець, кінець вже третього раунду.
Бо це вже третій раунд. Тебе нема ще дев'ять попереду.
Ну, от внаслідок цієї роботи вже і Алієв менше влучає. Але у Алієва є хороший заділ е, після перших двох-трьох хвилинок.
Звісно, він двох раунд, да, да, да.
Бекфіст не по ціль.
Не поцілив бекфістом, так?
Є. Але був він непоганий.
Погано, що ми, коли да, в нашому виді спорту не можемо бити бекфіст.
Так були ж в кулачних боях.
Ну, в кулачки у нас був бекфіст, але ми його не били. <laughs>
Треба попрацювати було в питбульфайті. Наступного разу <laughs> чекайте нас удвох. <laughs> Pitbull Fight вривається.
Ні, я проти тебе не буду.
<laughs> П'ятий, п'ятий сезон.
<laughs> Дуже гарний поєдинок. Але вважаю, що все ж таки перемога за Садаєм Алієвим.
Так, поважають бійці один одного.
Це головне.
Дуже приємно. Вітають болівальників, шанувальників спорту. Нагадую, підписуємось. Pitbull Fight.
Вподобайка, коментар і підписуємось не тільки на YouTube, а й на Instagram. Можете на Дениса підписуватись, на мене, на Дмитра в Інстаграмі буде приємно.
Так, і поширюйте.
А ми чекаємо результату. Результату, який, в принципі, нам здається поки що очевидним зі сторони. Ну і судді зараз побачимо, чи підтвердять.
Вважаю тридцять двадцять сім.
Цілком можливо.
Вітаємо, вітаємо
Вітаємо.
Вітаємо.
Садая, який виходить у фінал.
Заслужив цю перемогу. Виходить у фінал, там вже буде важче.
Це буде цікавий поєдинок. Буде цікавий поєдинок, так.
Looking for the sauce, I got the recipe. If you're looking for the sauce, I got the recipe.